Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Розмовляйте українською, а якщо ж ви не любите солов'їну, то приходьте в Чернівецьку ратушу з перекладачем. Щось подібне трапилось і під час сесії Чернівецької міської ради, на якій побувала і наша знімальна група. Питання про скасування рішення виконавчого комітету міськради від 10 червня 2008 року, яким звільнено ТОВ «Інвестальянс» від сплати пайової участі замовника у створенні інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста, яке було 31 в порядку денному, депутати вирішили розглянути першим, адже, на їх думку, в ньому є багато підводних каменів, через які міський бюджет за 8 років зазнав збитків щонайменше на 400 мільйонів гривень, адже не сплачував із кожного збудованого магазину 10% у фонд розвитку інфраструктури Чернівців.
Це добре, що ви не сплачуєте місту гроші і за це розвиваєте виключно свій бізнес. Ви отримали ділянку під добробут. Це ж не вами створена вартість цієї землі. Це всі підприємці, які на Калинівському ринку в Чернівцях, вони своїм здоров'ям, своєю працею створювали цінність цього місця. Ви найбагатша бізнес-структура в Чернівцях. І ви єдині, хто не платить цих 10%. Києва.
Дорікали депутати «Інвестальянсу» і про привласнену дорогу.
За рішенням Чернівецької міської ради було прийнято рішення про те, що надається дана дорога фірмі
«Інвестальянс»
«Інвестальянс» на будівництво дороги за умови подальшої передачі на баланс міськшепа. Чому ви про це нічого не кажете? На сьогоднішній день дорога збудована, її користаються дане підприємство, на ній влаштувало шламбаум. На сьогоднішній день дана дорога введена в експлуатацію. Фірма не виконала свої зобов'язання і не передала дорогу на баланс міськшепа.
Тодішній член міськвиконкому, директор ринку «Добробут», а нині керівник «Інвестальянсу» Михайло Прозоровський спробував спростувати всі звинувачення, проте його російська аж ніяк не влаштувала депутатів.
Відповісти. Я не люблю, коли мене заставляють щось робити, то, що я не хочу робити. Це перше. А по-друге, особисто на Україні, коли от, там починається ділити ці росіяни, а ці українці, ці білі, ці чорні. Ми маємо це вже на востокі України. Так що я думаю, що з язиком это лучше эту тему отложить в сторону.
Виявляється, що є люди, які не можуть на 25-му році незалежності говорити українською мовою. Тут мені лякає, які можемо говорити далі ще політичні розборки.
Пану Михайлу Прозоровському потрібен справді перекладач, і тому що, напевно, він все-таки є іноземець.
Аби знайти перекладача, Олексій Каспрук оголошує 15-хвилинну перерву, після якої депутати врешті-решт дозволили Михайлу Прозоровському вийти на трибуну і говорити російською чи українською, що він і зробив, спростовуючи всі звинувачення.
Если взять 463 магазина, там, среднюю площадью, пускай там 42 квадратных метра в два этажа, то по вашим расчетам, вот, пана Василия, то квадратный метр где-то будет стоить там порядка 33 тысяч долларов. Вы мне скажите, где такое строительство в мире стоит? Это первое. То есть вот это опять обман идет, вот набор слов, там 400 должны, дорогу должны. А вот мы тогда решили, а Алексей Павлович, вы тогда не голосовали, чтобы комплекс передать громаде. Ну, вы вообще, вот эти заявления хотя бы хоть думайте.
І все ж депутати переважної більшості голосів запропонували рішення виконавчого комітету восьмирічної давності скасувати. Водночас Інвестальянсу відшкодувати збитки на користь розвитку соціальної інфраструктури міста. Та, схоже, в цій історії останню крапку має поставити суд, адже йдеться про кругленьку суму – щонайменше кілька сотень мільйонів гривень. Під час сесії міський голова Олексій Каспрук повідомив чернівчанам приємну новину щодо ціни на опалення їхніх осель.
На сьогоднішньому засіданні уряд прийняв рішення, ще будемо бачити його якби суть і методику, про нарахування оплати за опалення тим будинковолодінням, квартирам, які не мають лічильників, по середньому показнику тих будинків, які лічильники мають. Крім того, у нас є будинки, в яких були встановлені лічильники, але там із-за певних бюрократичних процедур вони, скажімо так, були опломбовані і взяті на облік трошки пізніше, після початку опалювального сезону. Так само вчора була робоча група, за моїм дорученням Теплокомуненерго зробить перерахунки по фактичним показникам лічильників, які були зафіксовані на момент подачі тепла.
Анастасія Федорюк, Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Працюють чи роблять вигляд? Громадянська мережа «Опора» провела аналіз роботи депутатів-мажоритарників за 2016 рік. Аналізували діяльність 105 народних обранців, серед яких четверо буковинці. До уваги брали роботу в парламенті та безпосередньо в округах. Результати оприлюднив під час прес-конференції консультант громадянської мережі «Опора» Тарас Прокоп.
Склали рейтинг, і відповідно до цього рейтингу депутати-мажоритарники від Чернівецької області в сукупності вони посіли перше місце по всій Україні. Тобто за середнім показником результативності депутати від нашої області вони посідають першу сходинку загальноукраїнського рейтингу. Разом з тим, двоє депутатів-мажоритарників від Чернівецької області потрапили в топ-5 депутатів Це Максим Бурбак, який посів третє місце, і так само Іван Рибак, який посів п'яте місце. Ну і дещо не дотягнув до топ-5, в топ-10 потрапив Григорій Тіміш, який посів восьму сходинку. Позитивним моментом є те, що ми спостерігаємо позитивну динаміку того, наскільки активно депутат працює в межах свого виборчого округу. І дійсно збільшилася кількість особистих прийомів громадян, збільшилася активність громадських приймалень. І частково позитив є те, що збільшилася, скажімо так, законотворча діяльність депутатів. Але ось це одразу впливає, в цьому виникає питання, чи це є позитивно чи негативно, тому що ми зараз спостерігаємо динаміку, коли реєструється дуже багато законопроектів, але вони не стають законодавчими актами. Тобто, чи це є момент того, що депутати намагаються кількісно добрати якийсь рейтинг, при цьому не зважаючи на якість тих самих законопроектів, які подаються.
Від того, як суспільство ставиться до людей з обмеженими фізичними можливостями, визначається рівень цивілізованості цього суспільства. Як задекларованих на папері прав інвалідів дотримуються на практиці? Чи можуть люди з особливими потребами реалізувати себе у житті? Далі у сюжеті.
Вони спілкуються мовою жестів, і світ для них завжди у повній тиші. Проте вони, як і усі люди, прагнуть створити сім'ю, мати своє житло і роботу. Нині в області є тільки два підприємства, засновані Українським товариством глухих. Тут працює і Денис Бурдейний. Хлопець втратив слух ще в дитинстві. Каже, найважче.
Освіту здобути дуже важко з цією системою навчання. Ну, що я вам скажу, якби не інтернет, було б не гірше. А так, люди спілкуються, ці соціальні мережі, вони також звідти черпають інформацію.
Раніше тут працювало 300 робітників, нині 60, з них 33 інваліди.
31 зі слуху, 2 інваліда загального захворювання. В принципі, є бажаючі люди, котрі хотіли би ще працювати в нашому підприємстві, це чоловіки. Але специфіка нашого підприємства заключається в тому, що більшість працюючих у нас жінки.
Підприємство не збиткове. Тут вчасно виплачують заробітну плату, середня 2000 гривень, але є працівники, котрі отримують і більше, залежно від виробітку. Для багатьох глухих робота потрібна.
У мене житлова проблема. По-перше, для життя дуже важко. Ви ж бачите, які умови. Прожити на одну пенсію чи допомогу держави неможливо. У мене двоє дітей, і я повинна їх годувати. Мені дуже подобається професія швеї, я дуже люблю цю роботу і працюю з задоволенням.
Серед проблемних питань для людей з обмеженими фізичними можливостями найгостріше стоїть житлове.
За 15 років ми отримали 3 квартири від Міністерства соціальної політики, а на черзі стоїть 24 людини. Живуть в гуртожитку з сім'ями, люди живуть більше 25 років в гуртожитку. Всі чекають і надіються, що це питання якимось чином вирішиться.
Ну, у нас великі є проблеми, наприклад, на обслуговування в пенсійному фонді, поліклініки, там дуже велика очередь стоїть, знає, а перекладач один на всі глухі обслуговуватися невиносимо.
Про свої проблеми їм висловитися складно і мало хто розуміє мову жестів. Проте вони все ж сподіваються, що їх почують. Галина Коберзан, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
За унікальною методикою ABA-терапії відтепер будуть у Чернівцях навчати дітей з особливостями розвитку. Основний акцент у програмі розрахований на діток-аутистів. Реалізація цього проекту стала можливою завдяки небайдужим, котрі протягом неповних 3 місяців зібрали гроші для облаштування спеціальних кімнат та навчання спеціалістів у Ізраїлі.
Як звати брата? Брат? Читай, читай, Юля, читай. Ваня. Ваня, молодець.
У паралельній кімнаті за склом поведінковий терапіст навчає дівчинку з аутизмом розрізняти на фотографіях своїх рідних. Це частина програми ABA-методики для діток з особливостями розвитку. Фахівці кажуть, під час таких індивідуальних занять їх вчать набувати основних навиків для життя. Процес навчання тривалий і розроблений для кожної дитини окремо. Як методика, так і кімнати для роботи із нею унікальні, адже їх в Україні одиниці.
Існують приватні структури, які використовують цю методику поведінкової терапії, але то є все на платній основі. Безкоштовна програма допомоги дітям, ви сьогодні бачили її відкриття, буде у нас.
Проте цей проект не став би можливим без небайдужих. Ось це лише частина тих, хто долучився до нього. На початку вересня 49 людей створили ініціативну групу, яка б мала протягом майже 3 місяців зібрати необхідні гроші і допомогти з ремонтом та облаштуванням кімнат.
Кошти збиралися різними методами: через меценатів, через особисті повідомлення в різних соцмережах, телефонні книжки, Червоний хрест скриньками, просто по вулиці ходіння скриньками. Ну, отак ми назбирали таку суму. Ну, вона збиралася не зразу, там вона зробилася в 200 тисяч, понад 200 тисяч, це були такими траншами.
Максим, до прикладу, взяв на себе частину ремонтних робіт і каже, що більшого задоволення від роботи ще не отримував.
Это очень классный соцпроект, он очень сильно вдохновлял меня и всю нашу команду. Вот. Мы здесь иногда даже до 12 сидели ночи.
Вот, периодически, потому что не успевали там по сдаче. Вот. Вдохновляло то, что это для детей, потому что кто, если не мы?
Так зібрали понад 200 тисяч гривень, а ще 60 тисяч гривень виділили із обласного бюджету. Суму спрямували на 10-місячне навчання чотирьох спеціалістів у Ізраїлі, закупівлі необхідних меблів, літератури й іграшок. Останні виконуватимуть функцію заохочення. Ті дітки, котрі матимуть успіхи під час навчання, будуть символічно нагороджені. Фахівці кажуть, проблем із адаптацією діток-аутистів в Україні багато. Офіційна статистика разюче відрізняється від реальності, тому впровадження світових методик роботи із ними вкрай необхідна. Наталя Синюсик, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина».
Олежик Козачок з Керстенців Хотинського району потребує допомоги небайдужих буковинців. Хлопчикові потрібна операція зі вживлення слухового імпланта. Коштів на неї у родини немає. Аби привернути увагу до проблеми Олежика та зібрати гроші на його лікування, юні хотинські актори зіграли благодійну виставу. Тему продовжують наші кореспонденти. Олежику лише 1,5 року. Він допитливий та непосидючий. Однак через хворобу не може чути навіть голос найрідніших людей. Коли йому було 6 місяців, лікарі діагностували глухоту.
Ми придбали йому слухові апарати. Якби, він ходив в них, але реакції ніякої, нуль. Взагалі. Потрібна операція, кохлеарний імплант вживлюється в вушко і даю 100%, що дитина буде чути після цієї операції.
Кохлеарний імплант, який потрібно вживити у вушко хлопчикові, коштує 30 тисяч євро. А ще витрати на саму операцію. У родини таких грошей немає. Допомагають небайдужі односельці. А юні актори Хотинського аматорського театру юного глядача, аби зібрати кошти для Олежика, підготували благодійну виставу за мотивами казки «Попелюшка».
Ця вистава несе зразу глядачам відповідно то, що є і добро, і зло. То ми хотіли показати, що треба бути трошечки добрішими в цьому світі, допомагати один одному.
Юні актори хвилювалися, кажуть, грати у благодійній виставі подвійна відповідальність, адже роблять благородну справу.
Ми допомагали дитині, яка не чує, але світ стає трошки добрішим, і ми в цьому допомагаємо.
Попелюшка, героїня, вона дуже вірила в диво, і також ми хотіли допомогти цьому хлопчику, і щоб він повірив в диво, і також його мама.
Малечі, яка прийшла на виставу, постановка сподобалась. Зізнаються, цікаво дивитися вже відому казку у виконанні однолітків. Під час благодійної вистави вдалося зібрати 9 тисяч гривень. Допомогти вилікувати Олежика можете і ви, переказавши кошти на банківський рахунок його мами. Реквізити на екрані. Вікторія Лупай, Анастасія Федорюк, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
30 листопада буковинському співаку, народному артистові України Назарію Яремчуку мало б виповнитись 65 років. Важка хвороба забрала його життя в далекому 1995 році. Втім, його творчістю продовжують захоплюватись і донині. Детальніше про українського соловейка розкаже Марина Буличева.
Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.
Пісні у виконанні Назарія Яремчука стали справжнім символом тогочасної української естради. Ними захоплювався увесь Радянський Союз, вони ставали переможцями всесоюзних конкурсів. Їх співали люди різних національностей, незважаючи на те, що вони були україномовними.
Тепер ми займаємося тим, що розвиваємо українську пісню естрадну і говоримо про те, з чим пов'язаний підйом, той підйом в 70-ті роки української пісні, яка дійсно стала і естетично високим зразком пісенної творчості.
Назарій Яремчук народився у Вижниці, що на Буковині. Він вступив на географічний факультет Чернівецького університету у 1970 році. До того юного Назарія восени 1969 року прийняли до вокально-інструментального ансамблю «Смерічка». І з того часу він обрав для себе шлях співака. Знайомство з Володимиром Івасюком і виконання його легендарних пісень стали для Назарія квитком до визнання.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти
Талант Назарія Яремчука унаслідували його діти.
Для мене він, звісно, найважливіша людина в житті, а для всіх, з ким він працював, це був ідейний натхненник. Це була людина, яка рухала вперед весь шоу-бізнес на той час, можна так сказати. І зараз він надихає молодь.
Звичайно, тато він дав життя багатьом пісням, тому що не секрет, що пісня вона жила далі, мала життя, потрібна бути особлива подача.
Яремчук довгий час дружив із композитором Олександром Злотником. Вони працювали у тандемі і разом створювали справжні шлягери української естради.
Його дуже любили люди. Він мав колосальну енергетику. Його посмішка чарівна, яка була завжди з ним на сцені, зачаровувала людей. Він їх брав в коло своєї пісні, в коло своєї думки, мрій, відчуттів. І це захоплювало слухача.
Більше 18 років Назарій пліч-опліч пропрацював із Павлом Дворським. Разом вони були солістами вокально-інструментального ансамблю «Смерічка».
Він ніколи не зупинявся на тому, що вже зробив. Він постійно казав, постійно треба обновлювати репертуар, шукати нові, нові теми, але все має бути самобутнє, все оригінальне.
Назарій Яремчук помер після важкої хвороби у 1995 році. Однак його творчість та пам'ять про видатного буковинця живе у серцях земляків. Марина Буличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На цьому ставимо крапку. Дякуємо за те, що довіряєте. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина». Миру, добра і здоров'я вам і вашим рідним. Зустрінемось в ефірі.